Комплекс направлений на мобільність кульшових суглобів та відкриття грудного відділу. Сідаємо в позу русалки, права нога попереду, відштовхуємось долонями назад, витягуємось грудиною вперед. Сіли рівно, ліва рука в опорі, робимо нахил в ліву сторону, тянемо праву латеральну лінію. І видих. І вгору видих. Плечі опущені, ручкою тянись по діагоналі. Фіксація, витягуйся по діагоналі. Ще тянемось. І ротацію робимо. Закрили грудний відділ, ротація, вдих. І на вдих відкрились. На видиху закрились мізинцем, тянемось до підлоги, вдих. Відкрились і видих, закрились. Опорною ручкою штовхай себе назад, видих в задні ребра. І сіли в вихідне положення. Гомілку трошки витягнули вперед і хвилею опускаємось донизу, акцентом до п'ятки. Вниз прогином і округленою спинкою вгору. Плечі опущені і вгору видих. Ручки поставили попереду і ліву ножку, коліно піднімаємо стелю і опускаємо вниз. Таз проштовхуй вперед, коліно за себе, без допомоги рук, відкривай, закривай тазостегновий суглоб. І фіксація. Вгору і опустили. І ще. Фіксація. 3, 2, 1 і опустили ножку. Випрямили ліву ногу, ручки поставили вперед і робимо ротацію. Закрили тазостегновий суглоб, відкрили стопа лівої ножки на себе і робимо боковий нахил. І знову ротація на півшпагат. Таз закрили і відкрили стопа на себе, нижнє плечко ниряє до середини, верхнє назовню. І нахил, і напівшпагат. Працюємо над мобільністю кульшових суглобів, фіксація. Наскільки виходить, робимо нахил. І те саме на іншу сторону. Ліва нога попереду, ручки по обидві сторони, відштовхуємо себе назад і грудиною вперед, назад, витягнулись вперед. Так само і ще тазом працюємо під себе і відкрили. Підкрутили таз, відкрили животом, тянемось до стегна. Праву ручку в опору, робимо нахил в праву сторону, тянемо ліву латеральну сторону. Вдих і вгору видих.
Вдих, грудна клітина розширюється. І відштовхуємось опорною ручкою, мізинець махової руки дивиться у стелю. І видих. І відкрились вдих, відкрили грудну клітку, видих. І на вдиху відкрили, шия витягнута. І лопатки тут з'єднали і округлили. Молодці. Робимо хвилю животом, тянемось до гомілки, акцентом на п'ятку, прогинчиком вгору. І ще. І ручки поклали вперед. І праву ножку, коліна піднімаємо до стелі вгору і опустили. Вгору, опустили. Таз проштовхує вперед, коли коліно в стелю дивиться. Без допомоги рук піднімаємо ножку, опускаємо. Фіксація. Опустили, випрямили ножку і сідаємо на півшпагат, прямо завертаємо стегно до середини. Випрямили ножку і робимо боковий нахил. І ротація. Сіли на сідниці, стопа на себе, боковий нахил. І ще ротація, сіли, нижнє плечко до середини, верхнє назовню. І нахил. Фіксація, ручками тянись до стопи. Якщо не виходить, нічого страшного. Стали в упор на 4, працюємо над укріпленням тазостегнових суглобів. Робимо колові рухи до грудей в сторону і ведемо коліном назад. До грудей в сторону, коліном ведемо назад. І таз закриваємо. Раз, два, три, коліно біля коліна, 4. До грудей в сторону, назад, вниз. 1, 2, 3, до коліна. 1, 2, 3, таз закрили і опустили. Ще працюємо. Є. І в іншу сторону вгору, в сторону до грудей, коліна біля коліна вгору, в сторону до грудей, коліна біля коліна. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще працюємо. М'язи кору тут також включаються в роботу. Молодці, розслабились.
Те саме на іншу ножку. Коліна в сторону, назад, опустили до грудей, в сторону, назад, опустили. Допрацьовуй кожен рух, особливо тут назад, прям завертай таз до низу, закрила таз. В сторону, назад, закрила таз. Ще працюємо коловий рух. Навіть вже можеш відчути свої сідниці, це нормально. І в зворотньому напрямку. Вгору, в сторону, до себе, вниз. Вгору, в сторону, до себе, вниз. Ще трішки працюємо. Вгору, в сторону, до себе, вниз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Розслабились. Таз праву, ліву сторону. Стали знову упор на 4. Ліву ножку потягнули назад по діагоналі, сіли на півшпагат, нога через сторону до плеча. Назад по діагоналі, ручками відштовхуй себе назад і до плеча. Ножка по діагоналі, сідаємо на півшпагат і до плеча. Можеш відчувати натяжіння зігнутої ножки, коли сідаєш на півшпагат, прям з-під сідниці зовнішню частину може тягнути, це нормально. До плеча і по діагоналі назад. Дуже приємні такі відчуття. Працюємо. Розслабились і те саме на іншу ножку. Ножка по діагоналі, через сторону до плеча, назад по діагоналі. Вгору до плеча через сторону і ножка по діагоналі. Тянить зовнішньою стороною стегна зігнутої ножки до підлоги. Роби максимальне натяжіння. Ручками відштовхуй себе назад. Видих, вгору вдих і тут знову видих. Ще працюємо. Розслабились. Є. Таз праву, ліву сторону. І обережно сідаємо в жабку. Одна лінія, коліно, таз, інше колінко і похитування легкі вперед-назад. В комфортному вашому положенні.
Обережно, без різких рухів. Стаємо на долоні і відпочиваємо в цьому положенні. Опускаємось донизу і обережно піднімаємо ножки вгору, таз. І повороти в праву, ліву сторону. Розправили плечики, нахил голови в ліву сторону, права ручка витягується донизу. Дивимося собі під пахву, натискаємо долонею на потилицю, підборіддя притискаємо вниз і так само в іншу сторону. Обережні рухи. Дивимось під пахву, натискаємо на потилицю, лівою рукою витягуємось донизу, тянемо трапецієподібний м'яз, ручки на потилицю, обидві лікті у підлогу і легкі повороти голови в праву, ліву сторону. Тянемо задню лінію шиї, відкрились, ручка через сторону, і я вас вітаю.